Компанія Rheinmetall анонсувала передачу Україні своїх бронетранспортерів і зробила це швидше за німецький уряд, який про таку поставку броні не оголошував. Хоча цей бетер знімають з озброєння Бундесверу, ще влітку нам відмовились його передавати. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Б Т Р «Fuchs». Б Т Р «Fuchs» у перекладі «Лис» потрапив на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і на той час став основним бронетранспортером Бундесверу. Машина має повний привід, а восьмициліндровий дизельний двигун на триста двадцять кінських сил розганяє бетер до ста п'яти кілометрів за годину.
Запас ходу вісімсот кілометрів, от, автоматична трансмісія е, на, дуже сильно полегшує роботу механіка водія. От, е, здорово збалансована, тому що матеріально-трансмісійне відділення знаходиться посередині машини, спереду знаходиться відділення керування, в якому розташовані командир і механік-водій, і ззаді десантне відділення, де можна розмістити вісім піхотинців.
Після роботи Б Т Р в Афганістані на початку двохтисячних його дещо вдосконалили. Для стрільця з кулемета М Джі три встановили бронепластину, а для корпусу додаткові керамічні елементи на броню. Також покращили підвіску, а для десанту всередині встановили сидіння з протимінним захистом.
Змушені були модернізувати всі сидіння на бронетранспортерах, перевішувати їх на дах для того, щоб забезпечити посилену протимінну стійкість.
Взагалі бронетранспортер «Fuchs» німці використали як основу для цілої лінійки військової техніки.
Використовувався як базова машина для машин радіаційної розвідки, для машин хімічної розвідки, навіть як базове шасі для зенітної установки тридцятиміліметрової автоматичної гармати, санітарний автомобіль, бойова ремонтна евакуаційна машина, базове шасі для радіолокаційної станції, командно-штабна машина. Тобто перелік дуже широкий.
Базова модель Ті Пі Ес один «Fuchs» оснащена кулеметом М Джі три калібром сім шістдесят два міліметри. Також на бетер встановлюється протитанковий ракетний комплекс «Мілан». Для відходу на німецький бетер встановили шість мортир для димової завіси. Вага машини з бойовою масою близько сімнадцяти тонн.
По своїх можливостях це дуже гарна машина. На машини з автоматичною трансмісією набагато легше підготувати механіків, водіїв. Власне кажучи, там вже немає приставки механік, там все-таки водій.
«Fuchs» обладнаний двома гвинтами для пересування через водойми і пливе зі швидкістю десять кілометрів на годину. Максимальна заявлена вантажопідйомність без втрати плавучості – чотири тони. На колісному шасі долає водойми глибиною один метр.
Німецький концерн Rheinmetall заявив, що найближчим часом розгорне у Румунії центр з обслуговування бронетехніки. Спеціалізуватиметься він на британських танках Challenger два, німецьких «Леопардах» та Б М П «Мардер». Власне, це озброєння і передають Україні. Також на цьому ж ремонтному заводі обслуговуватимуть бронетранспортери «Fuchs». Тому цілком ймовірно, що ці бетери скоро приїдуть в Україну. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.